Як тільки завершуються пари, ужгородські студенти поспішають плести маскувальні сітки. Ініціативу започаткувала першокурсниця медичного факультету УжНУ Катерина Шлєєнкова. Спершу стала залучати своїх одногрупників.
Особливо перші три курси, тому що після цього вже багато працює і в них зменшується можливість тут бути. Крім медичного факультету до нас доєднується історичний, фізичний, економічний факультети.
Щодня в гуманітарному хабі в ректораті з обіду вирує життя. Студенти мають чергування, формуються в групи переважно за факультетами й у такий спосіб долучаються до волонтерства.
Щодня точно відкрито, щодня працює якась команда людей, крім вихідних. Приблизно це з першої, другої години дня до п'яти до шести.
Маскувальні сітки плетуть відповідно до запитів із фронту.
Я долучилася до волонтерської діяльності тільки цього року. Просто хотілося бути чимось корисним. Наприклад, немає можливості там донатити значні суми, але все одно є бажання якось допомагати. Я на локації кожного тижня, коли є час, просто після пар, то заходжу і допомагаю.
Із матеріалами для виготовлення маскувальних сіток студентам допомагає громадська організація «Волонтеріат УжНУ» та підтримує молодіжні ініціативи, спрямовані на користь країни і поготів.
В Ужгороді вже протягом останнього року буквально одна-дві, можливо, є такі точки, де наразі ще плетуть сітки, але в них є постійно потреба. Тому, звичайно, ми радо зголосилися, знайшли приміщення, яке би могло використовуватися для цих потреб. І, звичайно, що вже десь на, в кінці січня дівчата приступили і хлопці до роботи.
До речі, волонтеріат УжНУ продовжує працювати в різних напрямках.
Наразі у нас декілька е, таких е, напрацювань. Перше, це нам вдалося знайти фінансування на продовження роботи так званого дитячого простору, який знаходиться у нас на базі третього гуртожитка. Він у нас буде працювати до кінця цього року. Так само збираємо книги україномовні, хочемо відкрити читальню в центрі нейрохірургії для, для військових, котрі перебувають на реабілітації. Тож прошу вас долучатися і приносити книги.
Міркують у волонтеріаті щодо проведення благодійних заходів, збиратимуть кошти, аби закупити матеріали для виготовлення маскувальних сіток.
Матеріал вже закінчується, і, а попит є, дівчата мають ще натхнення і бажання плести, то хотілося б, звичайно, їх підтримати в цьому.
Загалом студенти за трохи більше ніж два місяці сплели понад сто метрів маскувальних сіток.